Буквально вчора чи позавчора швейцарські ЗМІ повідомляли про відмову Швейцарії через нейтралітет, який вона заявляє, постачати боєприпаси для німецьких зенітних установ, зенітних, зенітних пушок, перепрошую. Чи якось німецькі партнери можуть допомогти у вирішенні тієї проблеми?
Ну, до речі, звертаючись до шановного представника бразильських СМІ, я ще другий сигнал тоді передам до вашого уряду, тому що у вас теж є можливість забезпечити нас саме боєприпасами для систем «Gepard». Вони є не тільки в Швейцарії, вони є в тому числі і в Бразилії. Тому, якщо ви передасте від мене моє прохання, я готовий його формалізувати. І якщо уряд Бразилії буде готовий, нам для гепардів потрібні ці набої заради гуманітарної місії. Я просто хочу сказати, що ми ці гепарди використовуємо в тих місцях, де якраз знаходяться зернові хаби. І вони прикривають небо від іранських терористичних дронів для того, щоб вони не зруйнували системи логістики і забезпечення саме зернових хабів. А з тих зернових хабів постачається зерно, ще раз повторюю, соняшникова олія, кукурудза в країни, які голодають. Тому якщо ви сьогодні дасте нам цей боєприпас, ми захистимо небо від тих терористичних дронів, а це означає, що це буде гуманітарна місія з вашого боку, тому що ми збережемо життя, і люди не будуть помирати з голоду в Африці та в Азії.